Друзі, мої вітання! Сьогодні я вдома і сьогодні ми розіграємо цей чудовий комплект на хижака, який я обіцяв, коли їздив на Чернігівщину. І всім, хто залишив коментарі під цим відео і був підписаний на мій канал, автоматично беруть в цьому участь. Так що ми зараз розіграємо. Нагадаю, щоб обов'язково, обов'язково умова була, щоб ви були підписані на мій канал. І друга умова — це то, щоб у вас були відкриті підписки на вашому YouTube аккаунті. Щоб я міг зайти і дійсно подивитися, чи дійсно ви підписані на мій канал, чи ні. Ось, так що розпочнемо розіграш. Так, ну що, друзі, розпочнемо наш розіграш. Переходимо на мій канал. Заходимо на мій канал в Ютубі. Знаходимо ось відео, в якому я розіграю. Копіюємо його посилання. Переходимо, ось це програма, яка рандомно вибирає, ну, по коментарю переможця. Вставляємо посилання з нашого відео, скануємо. Тут ось воно написано, що коментарів сто тридцять сім, також це виявляється число стільки учасників. І знаходимо переможця. Ось і переможець. Ось Вова Борис двісті шістдесят сім. Вітаю переможця. Зараз ще тільки ми знайдемо, чи дійсно він на мене підписаний. Знаходимо його коментар. Так, так, так. Знаходимо його коментар, щоб подивитися, чи дійсно він на мене підписаний, чи ні. Так, так, так. Так, ось оцей Сергій молодець. Ось цей його коментар став переможним. Дійсно, ми бачимо ось підписки, і дійсно ось він підписаний на мене. Так що вітаю, Вова Борис двісті шістдесят сім. Як зі мною зв'язатися, знаходьте, посила... знаходьте посилання в... на моєму YouTube каналі, там є профіль Фейсбука. Ось, щоб ви зі мною зв'яжіться, і я, ми домовимося, як я вам передам цей приз. Так що всім дякую за участь, дякую за підписки. Не відписуйтесь від мого каналу, ще будуть розіграші. Так що всім мирного неба, до зустрічі!